Допомога від Червоного Хреста. Понад 2000 гривень зможуть отримати жителі Тернопільської громади, а саме родини, які виховують дітей із інвалідністю.
Якраз 10-11 листопада з 9 години ранку до 16 в Українському домі на бульварі Шевченка буде проводитися реєстрація.
У ці 2 дні люди мають прийти до Українського дому «Перемога» і надати пакет документів.
Якщо приходить тато, там, наприклад, то треба його документи, а якщо приходить мама, то мамині документи, паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво дитини про народження, свідоцтво дитини про інвалідність і банківські реквізити, куди можна буде перерахувати кошти.
Згодом таку допомогу, а це 2200 гривень на одну дитину, видаватимуть сім'ям по всій області, додає Олександра Бригадир. Фінансує проект Швейцарський Червоний Хрест. Загалом із початку воєнного стану організація виділила на грошову допомогу області 17 мільйонів гривень. 7 із них вже витратили, зокрема на виплати певним категоріям переселенців у Тернополі та області. Цього разу 20% від загальної суми організація дозволила спрямувати на потребу місцевих жителів.